Вітаю, друзі! Вітаю всіх, хто працює на землі. Вітаю всіх, кому подобається дивитися на тих, хто працює на землі. Е, сьогодні знімаю своє відео в ангарі, е, тому що на дворі йде сніг, мокрий сніг. Погода в цьому році нас не, не балує. Е, кінець літа, та й вся осінь пройшла в, в дощах, в осадках. Це щось було неймовірне. Я думаю, мало хто пам'ятає таку осінь. Я, я точно таку осінь не пам'ятаю. Тому, знаєте, сьогодні, що я знімаю ще своє відео, тому що сьогодні свято, свято працівників сільського господарства. А я, я вважаю це свято всіх, хто пов'язаний з землею, тому вас всіх зі святом. Ну і, звісно ж, хотілося б побажати вам добрих врожаїв, кращої ціни на ці врожаї і, звісно ж, доброї погоди, яка б дозволила вам зібрати ваш урожай, а не так, як в цьому році. Так що прийміть від мене вітання. І хотілося б також подякувати нашим захисникам, нашим Збройним силам за цю можливість, тому що якщо б не вони, звісно, такої би можливості в нас не було, і про якесь би, про якесь би свято мова взагалі б не йшла. Тому що, тому прийміть від нас слова подяки за, за все те, що ви робите для всіх нас. Також би хотілося подякувати всім людям, які працюють разом зі мною, які вкладають свою працю, свої сили і разом зі мною працюють, і тим людям, які здають мені в оренду паї. Всім вам дякую, всіх вас зі святом, всім вам здоров'я і всього-всього найкращого. А ми, в свою чергу, пам'ятаємо за вас, орендну плату ми виплатимо. Я думаю, що орендну плату ми виплатимо не менше, ніж в прошлому році. А в прошлому році у нас орендна плата була двадцять дві тисячі, тому будемо намагатися виплатити так, як і платили в прошлому році. А вам дякую за розуміння, за те, що входите в наше положення, не надоїдаєте телефонними дзвінками. За це, за це вам я особисто дякую і даєте можливість, ну, наверно, не тільки мені, ну, якби для мене, то не відліка-, не відволікатися на ці телефонні дзвінки, пояснюючи людям, чому ще на сьогоднішній день не заплачена орендна плата. Я думаю, ви всі це розум-, розумієте, тому я от за, чисто от дякую вам за це. Е, все, що ми могли, ми зробили. Особисто наше, моє фермерське господарство, ну, слава Богу, врожай ми зібрали.
Надіємося, що зараз якийсь появиться попит і буде ціна, і зразу з вами розрахуюся. Е, Хочу сказати, що планую розрахуватися де-то до Нового року. Так що ще раз вас усіх зі святом, е, всім миру і добра.